Так, всім привіт. Коротше, заколотив я таку чачу. Якщо вона дієва, то я розкажу, що тут наколочено. Якщо не дієва, то я не знаю, походу не буду взагалі виставляти цей ролик. Але суть в тому, що є амброзія, яку треба покропити. От я покропив, що це таке. Коротше, не знаю, як воно називається. Забувся. Коротше, я його покропив. Ну, це так, просто його полив, можна сказати. І листки ось засохли. Тут деякі п'ятничками покрилися. <clears throat> Та й таке, коротше. Це все треба позбавитися. Зараз покажу ще. В кого росте отакого біда. Отака. І я знаю, що воно декоративне взагалі, його типу садять. Не знаю, для чого його садять, але воно цвіте. Я його косив в цьому сезоні разу, мабуть, 4, може й 5. Коротше, суть в тому, що його треба покропити. Гербіцид його не бере. Торнадо там чи інші гербіциди його абсолютно не беруть. Треба кропиву покропити. Но кропива жовкне, жовкне і просто типа, стебло лишається і потім опять починає рости. Ну це таке, то я покажу домашній спосіб, як можна позбавитись від цього всього. Не знаю, чи він спрацює, але коротше, якась отакого біда. Її треба покропити. І ще амброзія росте. Теж біда. Її не можна нікому давати, типу, в плані тваринам там і так далі. То, що вона отруйна вроді. Ну от вона он до раз, друга, тому третя. І тут її багато. Вона росте гарно, але це отруйна рослина. Тому її треба покропити. Якось так. Якщо я його покроплю і все буде добре, і воно почне жовкнути, я зніму продовження і розкажу в описі або на відео розкажу, що ж я там наколотив. Тому це такий експериментальний відеоролик. Що буде, то буде. Надягнув я оприскувач, зараз буду потихеньку кропити, побачимо, що буде там через декілька днів. Не дуже зручно знімати, з цього штатива немає, ну десь в ближайший час куплю. Зараз я ще накачаю воздуху і тиск накачаю і покажу. В першу чергу це результат для себе, це не... Ну, якщо вийде, комусь може буде цікаво, зараз ще лопуха покроплю. Покажу, що з ним станеться там через декілька днів. Так, хоч і руки трохи трусяться, бо то що мені самому аж цікаво, що ж буде. Зараз ще треба качати.
Так, а це средство дали ці, як це вони звати їх, железнодорожники. Я не знаю, сказали розводити на 5 літр. Якраз зараз відеречко цього 5-літрове залю. Ще раз покроплю, побачимо, що буде. Бо цю штуку, типу, кроплять на железних дорогах, щоб не росло нічого. Я взагалі не знаю, що воно таке, але сказали, типу, що воно дуже діє. Взагалі все. Под ноль знімає. Ну це я зараз, походу, терен ним піду покроплю. Там в кінці города росте терен. <clears throat> Я вже його, як це його? Я вже його вирубував, але не знаю що. До речі, хотів показати малинку. Яка гарна малинка. Висока, саме головне. Прийшов я на город, ну і тут в кінець город. Тут ми молотили, нічого цікавого. Так, оцього воно вже росте, я не знаю. Ну я його кожен раз вирубую, воно все одно росте. Тут я теж вирубував, там такі стояли десь в ріст мене, <laughs> а я десь 1,90 м приблизно. Коротше, оцього все треба зараз покропити. Якщо не поможе, я не знаю, що з цією бідою робити. Хто якийсь знає, якесь дієве средство, то підкажіть, будь ласка, щоб оцього все позбавитись раз і назавжди. Бо воно мене реально аж роздражає. Зараз покроплю його, побачимо, що буде. Це цим средством, що железнодорожники кроплять. Оце я ним зараз покроплю і побачимо, що через декілька днів буде. Ну що ж, покропив я його. Видно, що покроплено. Трохи тіньок, бо то що. Ну, тако буде видно, думаю. Що покропив. Побачимо, що через декілька днів буде. <clears throat> Ладно, на сьогодні все, думаю. Там ще кожен день буду приходити дивитися, що з ним сталося, і розповідати вам. Я думаю, буде цікаво, бо то, що належної інформації я не знайшов в інтернеті, тому будемо создавати свою інформацію. Що сказати за результати? Я не знаю, що сказати. Листки. Листки, ну, помутніли, очевидно. Де більш зеленіше, а де таке. Ну, побачимо, що завтра буде. Ну, що сталося з лопухом? Вигорів. Ну, ще не повністю, але це во.
Для цієї біди хоч би що. Що її кропи, що не кропи, їй все одно. Я кажу, оцю ж, де це? Ось де попало краще, то аж листки погоріли. Де попало хуже, то таке. Коротше, я не знаю, що воно таке, но з нього дуже погано позбавитись, від нього точніше. Ще я хотів сказати, що цю штуку як садять, то обично вкопують десь шиферину хоча б десь таку по пояс, десь пів метра, щоб воно не розросталося. Бо ти його косиш, а воно поверхностно корінці ще далі пускає і ще хуже робить. Тому якось так, будемо слідкувати, дивитися за цим всім. Не знаю, що це таке, походу якась абрикоса чи що. Теж листки покрутило, на що воно росте тут? Взагалі не знаю. Ну і цього покропив. Ну тут видно, що тут аж листки посохли. Якісь плями з'явилися. Ну це таке. До речі, коли руками робив, то аж почала кожа шелушитися. Тому десь в рукавицях працюйте, щоб не шелушили. Знаю, що казати, але чистотіл, що воно таке. Ну, коротше, воно пов'яло, посохло. Далі йдемо ожина. Тільки листки чуть-чуть. Там, де попало, то погано. Взагалі треба було пробити не так, як я зробив. Я напишу свій рецепт, а той, що правильний, то напишу теж. Ну, там, де попало, то листки посохли. Ось що сталося з лопухом. Теж листки поскручувало. Ну, я ж кажу, це треба більш концентрований засіб робити. Тут теж листки повигорали. Що сталося з лопухом? Тут теж воно листки повигорали, це сухе вже. Ну, ще не повністю. Так. Тут у нас що-то не очень. Тут теж покрутили листки. Ну і в принципі все. Кому сподобалось, ставимо лайки, коментуємо. Взагалі, я ж кажу, треба більш концентрований робити саме средство, засіб. Тоді буде все добре. А так що, я нічого не можу сказати. Воно, що з сливкою стало? Це ж сливка в нас. Що це абрикоса? Ну, коротше, не важно. Теж покрутили листки, але воно нові ростуть. Тому, якщо цікаво ще, я потім більш концентрований засіб зроблю і покажу результат. Бо що то такий, типу, простий, толку ніякого. Дякую за перегляд, ставимо лайки і підписуємось на канал. Далі буде цікавіше, далі буде відео з трактором.